Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Україна сповнена унікальними традиціями, які не зустрічаються більше ніде у світі. Одним з таких є так звана зустріч весни. Під час дійства учасники запрош... закликають весну, що принесе нове життя та новий врожай. Закликати весну запрошує і Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв під час фестивалю «Весня, весна, весняночка». Отож, далі про це і не тільки про це. Майя Онищук, директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Пані Майо, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, давайте спочатку про мету. Вперше таке проводите, таке дійство. Яку мету ставили перед собою?
Збереження. Збереження, популяризація, відродження наших обрядів, наших традицій – це елементи нематеріальної культурної спадщини, те, що хочуть у нас забрати і знищити сусіди, наш ворог. Те, що вони почали робити давно, вони собі переймають наші традиції і говорять, що це їхнє. От, е, пісні, е, гастроспадщину, тобто е, у них свого немає, от, і вони <clears throat> е, постійно крадуть.
Угу.
Така е, нація, яка краде. От, тому, коли я подавала свою кандидатуру на директора Центру культури, от у мене вже були стратегічні розроблені плани, і в планах у мене було от саме зробити акцент на відродженні, збереженні наших традицій, обрядів. От перше, саме популярне, те, що в Україні, це різдвяні наші свята, різдвяні пісні, колядки, щедрівки. Тому ми започаткували великий перший фестиваль. І він у нас відбувся спочатку в мирний час, досить непогано, потужно, участь безкоштовна, тобто ми надаємо можливість всім бажаючим показати, розказати про типові колядки, традиції, притаманні Хмельницькій області, кожному регіоні, кожному, в кожному селі, да, окремо, в кожній територіальній громаді. От. <clears throat> Уже під час війни ми все-таки вирішили зберегти цей фестиваль і запросили надати на свій страх заявки. Чесно кажучи, я думала, що ніхто, ніхто не прийме, тому що всі були зайняті волонтерством.
На, на наше здивування було ще масштабніше, ніж в мирний час. Тобто ми говоримо про те, що у нас зараз свідомо діти, молодь, старше покоління, бачачи ситуацію в країні, як орки намагаються все знищити, особливо вони почали з культури, вони почали однозначно з культури. От, <clears throat> коли вони зайшли, вони почали руйнувати всі пам'яткоохоронні наші, нашу спадщину, пам'яткоохоронну спадщину, для того, щоб просто стерти з землі нашу історію, наш, наше набути те, що от саме наше. От, і тому так само вони почали із обрядів. То був шалений фестиваль. Ми, ми робимо відеозйомку.
Угу.
Для чого? Для того, щоб заархівувати і зберегти, і передати. Тобто у нас вже є архів, ми на його наповнюємо. І сучасні колядки з'явилися, це теж історія. Військові колядки, це теж історія. І от тоді в мене виникла ідея збереження далі весняного циклу, літнього і зимового.
Угу.
Тобто у нас є чотири цикли.
Угу.
Осіннього, осіннього, зимовий, весняний, літній і осінній цикл наших обрядів, наших традицій. І цьогоріч у нас завтра буде відбуватись фестиваль, у нас приїде дев'ятнадцять колективів, дитячих, молодіжних, дорослих. І що цікаво, що зараз активізувались експедиції. Це стало модно. Діти разом з бабусями, студенти їдуть в села і спілкуються з нашим поколінням, тим самим зберігаючи, записуючи і будуть передавати, далі оформлюються красиво, далі будуть передавати наступному поколінню. Що важливо для збереження елементу нематеріальної культурної спадщини? Це безперервність. Тобто <clears throat> те, що ми колядуємо з вами, ми є вже носіями нематеріальної культурної спадщини. Це є передача, передача спілкування з...
Угу.
Ми, кожен простий наш українець вже є носієм, якщо він дотримується традицій, традицій, да, <clears throat> пасхальних традицій, розпису писанок, підготовки. Оце все є безперервність передачі наших елементів нематеріальної культурної спадщини, щоб вони не не згасли, не згинули, за них не забули. От що найголовніше. Ну, наші, наш народ віками зберігає, і коли були навіть радянські часи, коли голодомори, нас же ж, нас не могли так взяти, нас з голодоморами, да? От, В Західна Україна, гуцули зберігали традиції. Тоді розстрілювали всіх, хто ходив колядувати, або десь був натяк на обряд, або на якусь таку традиційність, розстрілювали, катували. І все одно високо в горах, куди не доходила радянщина, слава Богу, ходили, колядували, зберігали, співали для того, щоб покоління, яке росте, пам'ятало і передавало.
Дійсно, знаєте, як я вже сказала на початку, Україна сповнена такими унікальними традиціями, унікальними обрядами, яких нема ніде абсолютно у світі, на пострадянському Союзі. Україна це такий зберігла, як ви вже сказали, незважаючи на винищення абсолютно всіх записів, абсолютно і людей, які були носіями, все ж ми на словах передавали це з покоління в покоління. І такі унікальні традиції, до прикладу, як Івана Купала, аналогічно, це унікальна річ взагалі для України, для світу загалом, так, і аналогічно і писанкарство, про яке ви говорили, аналогічно кожна там якийсь значок, він має своє значення, вишиванка аналогічна. Але от веснянки ми, знаєте, так якось, якщо ці всі речі, які попередні, вони такі більш масово поширені, тобто люди про них знають, люди про них говорять, то веснянки, зустріч весни, це такий був обряд, який менше був популяризований у суспільстві, скажімо так. Но він надзвичайно цікавий. Там різні абсолютно пісні, кожна пісня – це заклик. Там більше того, там є і танці такі, так би мовити.
Так.
Розкажіть про це, на що те учасники коли реєструвалися? Можливо, звертали увагу на якусь унікальність, що будуть виконувати учасники, що глядач, який прийде подивитися на цей фестиваль, що він побачить?
Він побачить от відродження, відродження наших веснянок. Так як я є солістка ансамблю пісні козаків Поділля, у нас був цілий цикл обрядовості, гаївок, водіння е, таких наших традиційних е,
Завиванців, танці завиванці, якщо не помиляюсь, так.
да, завиванців, так, от, і на, скажімо, ми перші, скажімо, це наш колектив, перший, який тримає традиції і на сцені в яскравому такому презента-, презентаційному варіанті показуємо нашим пересічним глядачам, які, наскільки ми багаті і багатогранні. От, тому весняний цикл, він е, різниця оцею витонченістю, красою, тендітністю, тому що тільки починається зародження нового життя, все розквітає. От, і гаївки, і веснянки, і весняні пісні, вони і м, несуть за собою ось це закликання нового життя, краси. Дівчата, одяг, <clears throat> він м, не такий яскравий, як на Різдво.
Угу.
От, е, е, різдвяний зовсім інший, там багатство, там вертепи, от, е, театралізація. Е, Тут дуже витончено, красиво, ніжно, от як приходить весна, і от е, в такому <clears throat> напрямку абсолютно оці всі е, обря-, обрядовість відбувається.
Угу.
Е, Цікаво, що е, привезуть нам м, е, таку етнічність. Е, Нас вже попередили, що будуть, е, їздили в експедиції, знайшли етнічні веснянки, етнічні е, завиванки, хороводи такі. От, е, тобто, е, чекаю на таку, і, знаєте, родзинку збереження ем, от, е, в наших е, е, фольклорних ансамблях. Е, е, От хочу подякувати всім. У нас, до речі, зараз така нова хвиля молод-, молодо-, молодого покоління, молодих керівників, які е, е, сильно, стильно, яскраво популяризують е, <clears throat> заняття в, е, в колективах фольклору.
Угу.
Е, у нас є такий «Щедрик» в Славуті, надзвичайно яскравий колектив, який е, начисляє більше шістдесяти учасників від чотирьох років. Від чотирьох років ви би бачили ось цю, цю красуню, традиційні зачіски, традиційні прикраси, е, малесенька вишиваночка, старовина, вони відроджують, їздять по селах, купляють у е, наших бабусь ті такі етнічні старовинні, відроджують по фото костюми від взуття до е, фартушка, до от, е, таких, ох, забула, е, така кишенька, сумка-кишенька.
Угу.
От куди, коли ти м, приходиш колядувати або е, ще якісь традиції, туди тобі гроші ложать. Ну, це дуже красиво, е, як українки вміли навіть елегантно зробити, витончено таку сумочку-гаманець, от, щоб то було дуже красивенько. Молодці. У нас надзвичайно багато цікавих в, в місті фольклорних ансамблів, де теж керівники молоді дівчата і відроджують етнічність унікальна. Є унікальний у нас колектив, який по віку всім за сімдесят, вже вісімдесят, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Жінки, у них старовинні вишиванки, старовинні костюми, яким вже понад двісті років. Вони їх одягають тільки от на такі фестивалі або на якийсь такий захід масштабний, щоб от вони не розсипались, але показати, як колись вдягались на Поділлі, саме подільський костюм.
Угу.
Тому що ми е, різнимося, чуть-чуть от правіше, лівіше, і вже ми різнимось в вишивці. Е, є, і, <clears throat> скажімо, притаманна така вишивка в Шепетівці ось ця така маніжка жіноча, широка маніжка, і тут, і вона стоєчка, тут на бік застіпа, застіпка йде.
Угу.
Тобто є, є у нас унікальність, і всі приїдуть в цих костюмах. М-м, це буде так красиво.
Ви знаєте, як ми вже говорили, наші традиції, вони також і переплітаються з певною містикою, тому що українці завжди, якщо говорити про давні часи, так, це було певне язичництво, і е, церква також намагалася це все ж таки якось е, скомпонувати із християнством і так далі. Якщо говорити за заклик весни, так, то це такий період був досить таки важкий для українців, для українок особливо, тому що готувалися до весняно-польових робіт. Це вже така була пора, коли вже варто було починати працювати, досить важке, так.
Це праця велика, важка.
І от, зокрема, під час, тому що, щоб, знаєте, що наші глядачі не думали, що це лише якась певна розвага, а це ще і підготовка до якраз таки оцих весняно-польових робіт. Закликали також для того, щоб Бог дав урожай. Закликали також для здоров'я, щоб Бог дав і здоров'я. І навіть це в піснях також оспівано про те, що Бог здоров'я дасть, дасть. Також є такі слова.
Так, так.
Розкажіть ви також, можливо, що ви знаєте про містику оцих от закликання весни?
Е, Якщо ми повернемось в історію наших предків, все будувалось на тому, щоб прохарчувати себе. Тобто основна ціль українців була, так як ми працьовита нація, це прокормити всіх, прокормити сім'ю в першу чергу, а якщо і хороший урожай, то ще й вторгувати. І от на цьому було, але так як ми знаємо, це важка праця. Наші жінки, як виїжджали вже в поле працювати, зранку виїжджають і ввечері їх забирають от, працювати. Тому <clears throat> всі от наші веснянки, всі наша обрядовість, люди свято вірили, що працювати потрібно, але ще треба подякувати і попросити вищу силу, дати, от, не дати засухи, дати, не дати злив сильних для того, щоб... І от все оспівувалося, як у нас, у нас що в веснянках, що в колядках, що в обрядовість, все складено з етапу роботи людей, їх страхів лишитись голодними, їх вдячності за те, що Бог подарував, природа подарувала врожай, і всі мають що цілий рік їсти, здоров'я дав, змогли це все зібрати, обробити, зібрати, от жнива. Але як красиво у нас все Не можна сказати, що у нас народ постійно співав, да, що ми гулящі такі.
Угу.
Ні, ми працьовиті, але щоб прикрасити своє важке життя, люди себе надихали от такими все-таки обря-, обрядовістю, коли вони могли кожного бачити, вони збиралася вся громада, це все так красиво, всі бачили, бачились одне одного, бажали одному одному хорошого всього. Тобто у нас взагалі в народу закладено бажати хороше.
Угу.
Помітьте, яка би не була традиція, всі бажали хорошого один одному. Це така риса наших українців. Тому запрошую всіх прийти. Я сама буду з задоволенням дивитися, слухати, як то кажуть, собі мати на увазі. От, тому запрошую надихнутись, подивитись на наше красиве, цінувати наше українське, зберігати, обов'язково зберігати і популяризувати.
Дійсно, кожна праця, як вже зазначили ви, так, тобто не можна сказати, що ми там лише там танцювали чи співали. Кожна праця під час жнив жінки співали, під час праці співали, тому що це було легше, це згуртовувало і надихало.
Над, надихали себе триматися.
Так, так. Якщо говорити про ті колективи, які будуть представлені під час цього фестивалю, їх, як ви вже сказали, дев'ятнадцять. Хто, з якого району буде найбільше, можливо, чи знаєте, які це колективи?
Практично, практично вся область. Мені приємно, що активізувались сільські громади, сільська місцевість активізувались не, не тільки провідні наші міста нашої області, а і сільські громади.
Угу.
Оце дуже приємно, що люди <clears throat> повертаються до життя, от, повертаються до розуміння, що ми повинні зберегти. А хто, якщо не ми? Ми повинні зберегти, ми повинні надихнути отакою театралізацією, показати, що ми живі, щоб Європа бачила, що при всіх умовах ми живі, ми зберігаємо, розвиваємо. От, е, е, нам є чим пишатись і є ким пишатись. Тому е, при тому, що нашим клубним закладам, сільським клубним закладам надзвичайно важко, але вони тримаються, е, зберігають традиції і їдуть до нас, знаходять ресурси.
Дійсно, і Європі варто провчитися в українців саме оцим традиціям, українській свідомості, тому що не кожен європейський, європейська країна, європейський народ, попри страх смерті, буде зберігати ці традиції, а українці різняться цим.
Так. Угу. Різняться. Різняться і молодці. Я хочу подякувати всім моїм митцям, нашій мисте-, мистецькій нашій е, команді от, області, що ми не хочу зараз говорити, які є складності, складності є у всіх, от, але культура завжди потерпає. От, які вони молодці, вони е, приймають участь у всіх заходах, вони надихають, тримаються на місцях, вони гуртують до себе внутрішньо переміщених осіб. Ви собі не уявляєте, скільки у нас вже в наших колективах приймають участь внутрішньо переміщені. Вони приходять, вони вже в родину заходять, їх соціалізують, вони співають наші подільські, вони вивчають нашу подільську культуру, от, вони залучені тут.
Угу.
Тобто ми максимально розуміємо, що ті українці, які, на жаль, змушені були е, терміново взяти все найдорожче і виїхати, і от приїхати в нову громаду, в нове місце, і соціалізуватись, і шукати роботу. От ми все це розуміємо, і ми намагаємося їх підтримувати. Підтримувати, щоб вони розуміли, що українці, що вони всі наші, ми всі єдині. От, і ми єдина Україна, а потім ми всі разом зберемося, поїдемо туди відроджувати, відбудовувати і зберігати їх культуру того регіону, тому що Луганщина має свої неймовірні традиції, Донеччина має свої, Донбас, бо там де, де шикарні колективи були наші колеги з професійних колективів, неймовірні, вони теж популяризували саме притаманність Донбаса, <clears throat> Суми, Запоріжжя. Тобто <clears throat> ми, прийде час, коли ми будемо всі відроджувати, от, популяризувати. Головне не згубити, не згубити цю етнічність нашу, не згубити.
Якщо говорити про В П О, так, з чим вони приходять, тобто, що вони говорять про наші традиції? Тому що, знаєте, прийнято вважати, що культура збережена лише на Західній Україні, а от центр і схід все менше і менше, ближче до Росії і там менше збережено обрядів. З чим приходять, ви кажете, що багато внутрішньо переміщених осіб, можливо, в них є також якісь унікальні традиції?
Ви знаєте, я от хотіла би, якщо нас побачать, а нас побачать, дякуючи вам, от нас побачать ті, яких прихистила Хмельниччина, внутрішньо переміщених українців, от прийти до нас і розказати, показати. Ми готові зробити для вас і захід, показати, і долучити, і розказати. На сьогодні ми готуємо, ну, ми готуємо вечір греків. Я Маріуполь, ми Маріуполь, да, я Маріуполь, ми з ними співпрацюємо з цим центром, і ми, ми, вони до нас приходять постійно на наші заходи, от, і від них була така пропозиція. А, а не могли би ви нам зробити на етнічні греки, які е, і заснували Маріуполь, от, чи нашу культуру показати, чи можна от наш вечір зробити?
Угу.
Це нацменшини, звичайно, ми готуємо. І от після цього вечора мені буде цікаво, чи зберігали, чи вони приймали участь саме в наших українських традиціях. От тут буду бачити, поки, чесно скажу, у нас таких не було, хто би приїхав, розказав. Єдине, хто приїжджали, от через центр теж, ми ж були кул-центром, багато проходило людей. От, в, так цікаво, вони говорять, що у нас вишиванок, віночків практично ні у кого не було. Тобто оце збереження свого національного рідного, на жаль, там не так сильно, як у нас.
Угу.
От, кажу, у нас так немає. Тобто я кажу, в мене вишиванок. Боже, скільки в мене вишиванок. В мене, е, да, я, я б сказала, я б сказала, що можу тижні три вдягатися в кожну різну.
На кожне свято різна, так? На кожне свято різна, традиційна.
От, як не сукня, то вишиваночка, як не вишиваночка, то ще якийсь образ. Тобто в мене, в мене їх дуже багато, і я їх дуже люблю. От, а багато хто сказав, що немає. Немає. Шкода, шкода. Тобто той світ, він зробив свою справу на кордоні, де, де, де зараз у нас активні військові дії, зробив свою справу. А, а наша зараз задача розказати, показати і вернути. Ще не все втрачено, ми можемо і вернути ті традиції, популяризувати традиції тих наших регіонів. Все одно є такі, знаєте, от є шикарний проект «Дончанка», яка відроджує вишиванки наших відомих постатей Лесі Українки, Степана Бандери в музеях. Вона проїздила по музеях, попросила, чи можна перемалювати схеми.
Угу.
От, і вона повністю робить копію вишиванок, які ходив Іван Франко, Леся, хто ж, наші Микола Лисенко, тобто наші відомі постаті. Це класно, це цікаво. Вона дончанка з Донецька. Їй цікаво, є люди, яким цікаво, які готові відроджувати. Тому я вірю, що у нас все буде добре.
Ну і що у підсумку отримують е, учасники фестивалю?
Диплом і популяризацію. Я буду дуже-дуже вдячна вам, якщо ми надамо вам відеоматеріал, а ви покажете в цікавих перервах нашу область.
Ви сказали про те, що там будуть унікальні е, веснянки, так? Чи будуть записані вони? Тобто обов'язково ще і на листку також, так?
Обов'язково. Обов'язково.
Вони при...
Да, ми, да, це наше, наша місія. В нас є відділ народної творчості і нематеріальної культурної спадщини. Чому ми робимо відеозапис, ми робимо такі зустрічі для того, щоб Обов'язково записати. І тут же в нас між собою колективи обмінюються репертуаром. Тобто вони почули хорошу веснянку, о, клас, давай нам там колядку, ой, супер, давайте, а ви нам свою.
Угу.
І от вже йде оце безперервне продовження популяризації, збереження наших традицій.
Ну і запрошуйте, запрошуйте тоді.
Да? Запрошую завтра, завтра з десятої години починається фестиваль. Він буде тривати досить довго. В кого є можливість, приходьте, в кого не буде можливості, ми потім, дякуючи телеканалу Т В сім плюс, вам покажемо найцікавіші моменти.
Ну, власне, краще все ж таки прийти, доєднатися до заклику, до заклику весни. Дякуємо вам, дякуємо, що продовжуєте популяризувати українські, українські традиції і українські обряди.
Дякую. Дякую. Я, я хотіла би ще зазначити, що, що у нас в області працює комісія по збереженню, відродженню, запису наших елементів нематеріальної культурної спадщини. І сьогодні ми о п'ятнадцятій годині збираємося. У нас є перелік елементів, це і гастроспадщина, це і ем, спалення дідуха, це і ем, вареники з піском.
Угу.
От, і сьогодні комісія збирає, буде розглядати, буде вивчати кожен елемент, кожну таку унікальність, яка притаманна нашій Хмельницькій області. Ми будемо його фіксувати в обласний перелік наших елементів нематеріальної культурної спадщини і будемо подавати вже на, на національний перелік е, елементів. У нас є один, це Семчуківський розпис, який внесений в національне е, збереження.
Угу.
І ще ми подаємо зіньківську колбасу, зіньківський хліб, хто знає. От я думаю, що нам теж внесуть в національний перелік, в унікальність елементу, от, який потребує зараз і популяризації, от, і відродженню, от, і обов'язково цієї безперервності.
Ми дякуємо вам, дякуємо за цю роботу.
Так.
Отож, спілкувалися з Майєю Онищук, директоркою Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і